Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Наступний тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня несе нам ряд важливих космічних подій, про які Олена Осипенко доручила мені вам розповісти, поки сама вона готує прогноз на весь наступний рік. Тож, заручившись її підтримкою, я з усією відповідальністю підготувала для вас відеоогляд найважливішого тижня грудня. У вівторок, двадцятого грудня, найбільша планета Сонячної системи Юпітер перейде з Риб в знак Овна, що може вплинути на світові геополітичні процеси. В середу, двадцять першого грудня, Сонце перейде в перший градус Козерога і в північній півкулі настане день зимового сонцестояння. Після цього дня світловий день почне поступово зростати, що дуже тішить. Я розповім, як святкували цей день наші предки та поділюся ритуалом, який ми можемо виконати в цей особливий день. А двадцять третього грудня, в п'ятницю, ми зустрінемо останнє новомісяччя у дві тисячі двадцять другому році, яке відбудеться о дванадцятій вісімнадцять. Тут і далі час вказую за Києвом. Тиждень розпочинається з місяцем у водяному Скорпіоні в понеділок та вівторок, дев'ятнадцятого-двадцятого грудня. Підсвідомість активізується, зросте інтуїція, здатність опанувати приховане, незрозуміле, емоційна сфера в час такого транзиту перевантажена, емоції можуть безконтрольно виплескуватися на оточуючих. Відстежуйте в собі такі стани та намагайтеся бути стриманішими та терплячими до рідних. Також рекомендується творча та інтелектуальна робота. Однак енергію витрачайте обдумано, її мало, так як місяць спадає перед новомісячем. У дні транзиту місяця Скорпіоном є можливість впоратися із задачами, що тривалий час не мали вирішення. Сприятливий час для розкриття таємниць, знаходження втрачених речей. Скорпіон в нашому тілі відповідає за систему виділення та статеві органи. Тому не рекомендується хірургічне втручання в ділянці паху та всієї системи виділення. У вівторок, двадцятого грудня, відбудеться перша важлива космічна подія – перехід Юпітера в новий знак. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи, тож її цикл один з найважливіших. Він символізує авторитет, вихід за рамки, соціальне зростання та професійні досягнення, впливає на розширення нашого світогляду через навчання та подорожі. І ось, з наступного вівторка усі жителі Землі разом із Юпітером входять в нову якість вогняного Овна. Сам Юпітер, що також має природу стихії вогню, відомий як борець за правду та справедливість. Переходячи в Овен, Юпітер стає лише сильнішим, яскравішим та сміливішим і таким чином напрацьовуватиме та виявлятиме свій авторитет, тим самим підбадьорюючи світову спільноту. Юпітер прийшов в гості до воїна Марса, саме ця планета управляє Овном.
Нагадаю вам, що Юпітер вже мав транзит цим знаком у дві тисячі двадцять другому році, дійшовши всього до дев'ятого градусу і внаслідок ретроградного руху літом та осінню повернувся та ще на два місяці зайшов у Риби. І тепер це його остаточний перехід в Овен на п'ять місяців. Транзит Юпітера Овном до травня дві тисячі двадцять третього року посилить боротьбу за свободу, правду, незалежність та самовизначення. Все, що було прихованим, відкриється. Це головне гасло цього періоду. Весь період проходження Юпітера Овном буде сприятливим для волелюбних, ініціативних, прогресивних та світлих людей, для тих, хто здатен надихнути своїми ідеями інших. В світі Юпітер символізує правду та справедливість. Він допоможе Україні та її захисникам здобути заслужену перемогу. І ось вам ще один вірний показник на це. Зверніть увагу, у вівторок, коли Юпітер перейде в Овен, триватиме двадцять сьома місячна доба, а один з її символів – тризуб. І вона сприяє усвідомленню відповідальності за кожен вчинок. Катюзі по заслузі. Має розкритися брехня, якою російська влада зомбувала свій народ. Хто зможе, прокинеться від мороку, почне думати своєю головою. Для інших же їх вибором стане жити в ілюзії та бути рабами. Юпітер в Овні – це висока ймовірність зміни влади. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року Сонце для спостерігача із Землі увійде в перший градус Козерога та символізуватиме цим важливу космічну подію – момент зимового сонцестояння. Астрологія вивчає цикли планет відносно Землі. І на цьому малюнку ви бачите три найголовніші цикли для нашої планети – денний, місячний, річний. Звернемо увагу зараз саме на річний цикл. Для спостерігача із Землі чотири рази на рік Сонце перебуває у особливих значущих станах. Нам з вами відомі такі дні, як весняне і осіннє рівнодення та літнє і зимове сонцестояння. Додам ще, що в астрології є чотири кардинальні знаки – Овен, Рак, Терези та Козеріг. Названі вони так тому, що з них починаються пори року. Вони вважаються найважливішими, основними і представляють усі чотири стихії – вогонь, воду, повітря та землю. Ці знаки утворюють кардинальний хрест в зодіакальному кругу. І коли Сонце входить в перші градуси цих знаків, настають ці важливі космічні події. Коли Сонце входить в перший градус знаку Козеріг, настає момент зимового сонцестояння, коли найкоротший день та найдовша ніч, коли висота підйому сонця на небосхилі у північній півкулі є найнижчою, а у південній навпаки. Давайте розглянемо клітинку дня цієї кардинальної події року в календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова.
Сонце перейде в перший градус Козерога майже опівночі, о двадцять третій сорок дев'ять. Козеріг навчає кожного з нас ставити серйозні цілі та бути відповідальними за свої рішення та вчинки. Цей земний знак вчить нас працювати, бути наполегливими у досягненні поставленої мети, бути відповідальними у встановлених нами відносинах. А місяць у цей час опинився в знаку Стрільця, куди зайшов ще о дев'ятій чотирнадцять ранку. Місяць у Стрільці ставить на вищий щабель оптимізм, життєрадісність, щедрість, доброзичливість. Увесь період транзиту місяця Стрільцем, середу та четвер, рекомендується навчати, навчатися та взагалі розширювати свій кругозір, ходити на екскурсії в театр, знайомитися з культурою інших країн. Друзі, дозвольте собі трохи позитивних вражень та будьте оптимістично налаштованими. При цьому зберігайте пильність та реагуйте на сигнали тривоги. Так як стрілець відповідає за печінку, бедра, таз, бережіть дані органи та частини тіла в час транзиту місяця ним. Уникайте таких планових операцій. двадцять першого грудня найкоротший день і найдовша ніч в році. А потім день буде поступово збільшуватися. День зимового сонцестояння в певному сенсі є астрономічним новим роком. Називали його наші предки слов'яни нове коло, корочун чи коляда. За давніми повір'ями, увечері двадцять першого грудня старе сонце вмирає, щоб заново відродитися двадцять другого грудня і з новими силами та енергією розпочати новий цикл. В астрології сонце символізує життєві сили людини, її особистість та дух. Період сонцестояння – це час оновлення енергії, підбиття підсумків та формування програми на наступний рік. Також вважалося, що це один з наймістичніших і енергетичних днів року, своєрідний поріг, який потрібно правильно переступити, щоб увійти в новий рік без тяжкого вантажу. Досі вважається, що в цей час можна легко залучити до свого життя позитивні зміни, матеріальний достаток та добробут. Напередодні варто провести генеральне прибирання, підбити підсумки року. Для цього слід згадати весь минулий рік, які цілі ставили раніше і чи вдалося досягти бажаного. Можна виписати всі негативні переживання, страхи, тривоги та невдачі, а потім спалити листок, символічно позбавляючись всього старого та непотрібного. Також поверніть борги, вони можуть бути не лише матеріальні, та складіть необхідні звіти. І дуже-дуже важливо, щоб ми змогли відчути щиру подяку не лише за позитивні події року, а й за труднощі, які однозначно допомагають стати мудрішими та духовнішими. Всю першу половину тижня місяць спадає, тож сил стає все менше. Прислухайтеся до свого організму, бережіть його та не перевантажуйте. А в період з двадцять другого до двадцять п'ятого грудня можна буде продумати плани на майбутнє та сформувати наміри, які реалізовуватимуться протягом найближчого року. Особливо для цього я раджу використати день нового місяця, двадцять третє грудня, і не будь-коли, а в першу годину після його точної фази, о дванадцятій вісімнадцять.
Новий місяць – це момент з'єднання Сонця та місяця в одному знаку. Цього разу це Козеріг, знак, що любить дисципліну. Він обережний, терплячий, консервативний, відповідальний. В емоційному плані в п'ятницю та суботу проявиться холодність та стриманість, можливо, бажання усамітнитися. Найсильніші мислеформи саме в час нового місяця. Подумайте, чого б хотіли досягти у новому році. В магічну ніч із двадцять першого на двадцять друге грудня загадайте заповітне бажання, яке зараз у нас одне на всіх. Енергія сонцестояння обов'язково допоможе задуманому здійснитися. Також традиційно в першу годину новомісяччя складіть план для себе на місяць вперед. Що ви хотіли б виконати, чого досягти. При складанні плану врахуйте, що ще триває період ретроградного Марсу. Наступного тижня стане ретроградним Меркурій і триватиме цей напружений період для соціальної діяльності до вісімнадцятого січня. Втілювати в життя складені плани можете, не чекаючи понеділка. Розпочніть ще в неділю після десятої двадцять, коли розпочнеться третя місячна доба, символ якої барс або леопард. Це період дії та розширення, день звільнення від негативних емоцій, неповаги до себе та оточуючих, час подолання своїх негативних якостей. Внутрішньої енергії організму цього дня вже достатньо для початку нових справ і активності. Успіх супроводжуватиме тих, хто вірить у нього. Пасивними бути не варто, можете дати собі фізичне навантаження по своїм силам. Відвідайте спортзал, баню чи сауну, інакше невикористана енергія може несприятливо позначитися на вашому здоров'ї. Друзі, дякую вам за увагу та довіру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було дане відео для вас корисним, чи все сподобалося, чи потрібно щось допрацювати. Наперед дякую вам за відповіді. Також поширюйте відео своїм близьким та друзям. Вже скоро на каналі буде відео Олени Осипенко з прогнозом на наступний рік. Підписуйтеся на канал нашої школи астропсихології, щоб не пропустити важливих космічних новин. Друзі, щороку Олена Осипенко та Юрій Буянов розраховують для нас астрологічний календар на рік вперед та представляють інформацію у друкованій та мобільній версіях. З таким навігатором на весь рік у вас більше не буде питань, коли починати справи, робити дорогі покупки, тому що ви заздалегідь знатимете найкращі дні для будь-якого старту та важливих доленосних подій. Також у календарі на весь дві тисячі двадцять третій рік розраховані правильні дні для лікування та протезування зубів, відвідування перукарні, косметичних процедур, сауни та лазні тощо. Також зазначені дні екадаші та дні для харчових пауз для тих, хто їх дотримується. Цей астрологічний календар – мій вірний помічник у підготовці кожного відео. Вже закінчується другий тираж друкованої версії календаря, тож не втратьте можливості та придбайте заповітний примірник для себе та рідних. Якщо ви в іншій країні, рекомендую мобільну версію, яка не потребує завантаження і завжди доступна вам у будь-якому гаджеті.
Всі необхідні посилання залишу тут, під відео, або пишіть в коментарі, і я вам все підскажу. Отже, наступний тиждень наповнений важливими астрологічними подіями. І не лише астрологічними. Я вітаю кожного з вас з Різдвом і щиро бажаю зустріти його з найріднішими. Багато наших рідних далеко від нас. Наші батьки, брати та сестри, друзі на фронті. Багатьох з них вже немає в живих. Наші герої захищають нас, день за днем виборюють таку бажану перемогу та мир. Дякуємо за можливість працювати, навчатися, розвиватися, готуватися до свята, турбуватися про рідних. Дякуємо за кожен прожитий день. Дякуємо за Україну. Слава нашим воїнам світла!